Ой-ой-ой, що це в нас тут таке? Привіт, це CSMENT. Ми зібрались про маркет поговорити, а він тут розлігся. Бать, тобі нормально?
Ага.
А якщо серйозно, то нас очікує розмова про стан речей на ринку. Бо давно такого не було, і ось знову. Ціни на дні, капсули, кейси в паніці розпродаємо. Не треба паніки. Зараз все з'ясуємо і всіх заспокоїмо. На аперитив у нас капсули з Парижу. Їх падіння нікого здивувати не має, оскільки гроші в ці капсули люди влили багацько. Їх врешті-решт треба в книгу рекордів вписати – 150 днів перебування в грі, так ще й зі знижкою. Цей факт колосально впливає на ціни. Вони зараз найнижчі з моменту видалення капсул з магазину гри, і цілком можливо, що вони обваляться ще. Але хто не падав, той не підведеться. Якщо глянути на досвід Антверпену, ми побачимо, що після видалення завжди починається спад цін, а паризькі капсули взагалі переживають важкі часи переходу на CS2. І попри все, досі тримають ціну вище 9 гривень. Також з цікавих табличок з Reddit ми дізнались, що кількість відкритих капсул на місяць впала, що прямим чином впливає на ціни. Якщо підсумувати, не панікуємо. Капсули – це інвестиція, якій потрібен лише час. Багато часу. Якщо ви цікавитесь ринком скінів, то мусите спробувати зручний український сайт DMarket. Чому? Все дуже просто. Він елементарно кращий за Steam Market. Наприклад, продаж скінів тут набагато вигідніший за рахунок однієї з найнижчих комісій серед подібних сайтів. Різниця зі Steam в цілих 11%. І купляти скіни теж справжнє задоволення. Всі вони є на вітрині, а знайти щось конкретне допомагають фільтри, яких тут більш ніж достатньо. По айтемам, які вас цікавлять, є сотні пропозицій від користувачів. Легко зрозуміти динаміку цін за допомогою графіків. І, звісно, ви зможете вивести скіни в кеш за допомогою декількох варіантів платіжних систем. І, звісно, CSMENT самостійно все перевірив, і поки маркет трішки просів, ми придбали собі кілька цікавих інвестицій на DMarket. Тому не зволікайте і мерщій за посиланням в описі. А, ще про капсули з автографами не сказали. Ціни на них трошки вищі, це пов'язано з низкою факторів. Найочевиднішим є те, що банально менше людей їх купувало протягом розпродажу. Це чудово видно по статистиці кількості відкритих капсул. Якщо ви робили акцент саме на них, то, очевидно, поради з Ютубу вам не потрібні. А ось кому вони потрібні, так це холдерам кейсів. Ми теж серед них любимо інвестувати у кейси і встигли чимало заробити на них свого часу. Однак в них є одна величезна проблема – це їх волатильність. Вони першими реагують на усі новини, і теперішня ситуація не стала виключенням. Кейси падають у ціні, що абсолютно легко пояснити логічно. По-перше, криза CS2, відтік гравців і оце все.
По-друге, падіння кількості відкриттів. Протягом жовтня було відкрито понад 45 мільйонів кейсів, і це дуже хороші цифри, що не можна сказати про останній тиждень. 6,5 мільйонів відкриттів множимо на 4 і отримуємо приблизно 26 мільйонів кейсів за листопад. Таких чисел ми не бачили з початку 2023 року. Щоправда, тоді ціни на більшість кейсів були приблизно у два рази менші. Отже, кейси, так само як і капсули, дуже добре тримаються, не дивлячись на темні часи для ринку. Ми пам'ятаємо, як Valve банили ферми по луту кейсів, а також бачимо, що кількість активних гравців впала, і робимо висновки, що потенціал росту цін на кейси нікуди не зник. Отже, не треба рахувати кожну копійку, а дивимось на long-term перспективи. До речі, підписуйтесь на наш Telegram, там легко знайти актуальну інформацію, щоб завжди тримати хвоста Desert Eagle. Щоб впевнено дивитись у майбутнє ринку, використовуйте деякі індикатори. Завдяки ним легше усвідомити, що відбувається на ринку тут і зараз. Перший індикатор – кейси активного пулу випадіння. Ми запам'ятали, що кейси є волатильними, але саме кейси з активного пулу першими почнуть метушню, і по ним ми зрозуміємо ситуацію на ринку ще швидше. Але вони реально круті лише як індикатор. Ми не розглядаємо активні кейси як інвестицію, оскільки ціни на них є, дуже нестабільними. Другим індикатором виступають більш безпечні інвестиції. Такі речі, як капсули старих мейджорів, рарні кейси або навіть популярні скіни. У цих предметів достатньо стабільна ціна на ринку, і вони реагують у другу чергу, одразу після кейсів активного пулу випадіння. Якщо вже тут ми бачимо спад, тоді час бити тривогу, з ринком точно щось не те. І останній індикатор дуже смішний, але все ж таки працюючий. Це стікер Capsule 2. За останній місяць ми бачимо падіння близько 30%, і це дійсно відображає те, що зараз відбувається на ринку. Відкриваємо графіки за весь час, і дійсно усі піки та падіння співпадають з тим, що відбувалось на маркеті увесь час. Треба придивитись до цієї капсули. Раптом почне рости, і ми одні з перших на ринку про це дізнаємось. Що можна наразі сказати про перспективи на ринку? А те, що ми змушені повторювати деякі тези з минулого відео, можете глянути по підкасті, воно класне. Ми нашу думку змінювати не будемо, і ось чому. Так, CS2 має величезну кількість проблем, про які усі говорять. Дехто з критиків у Twitter має APM вищий, ніж у грі. Розробники натомість продовжують випускати великі оновлення і покращувати гру. Для зростання ринку потрібен елементарний поштовх. Ним може стати довгоочікувана операція, новий кейс або мейджор. Ось ми побачили анонс другого мейджору CS2. Пройде він у Шанхаї, де зовсім нещодавно закінчився CS Asia Champions. Цей турнір вже заново відкрив нам китайську публіку. Китайці хочуть дивитись CS, і це круто. Цей турнір робили Perfect World, і майбутній мейджор будуть робити саме вони. Ці чуваки нам відомі багатьма приколами, про них більше було в цьому відео по підкасті, подивіться обов'язково. Perfect World принесла CS в Китай і одразу випустила на честь цього музикальний набір. А ось дивіться, як відкривали плей-офф частину CAC 2023.
一坚信。我不是我，
我就是我，
你不是你，
你就是你，我们创造别样的人生。迷雾重重，我们心。
Китайці дуже люблять прославляти свою культуру та країну, а це може принести для нас тематичні наліпки чи інший внутрішньоігровий контент. Навіть якщо контенту не буде, такий інтерес від китайського ком'юніті – це величезні гроші, які вливаються в наші улюблені скінчики. Тож мейджор однозначно має вплинути на капіталізацію ринку. Але це все про далекі перспективи. Тут за 4 місяці відбудеться мейджор в Копенгагені, і це ще контент. А ще ми дуже сподіваємось все ж таки побачити операцію найближчим часом, або принаймні новий кейс. Непоганий був би подарунок до нового року, бо грати в КС зараз трішечки складно, а ось сидіти рахувати, купляти, продавати і над цим ламати голову годинами – це те, що ми однозначно любимо і закликаємо вас. І під кінець накидаємо багато лойсів, щоб всі наші люди побачили це відео. Не втрачайте можливість оперативно отримувати новини ринку. Підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок. З вами були CSMENT, ваш гід у світ інвестицій Steam.